Привіт, любі друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні ми з вами в магазині Аврора. Дивимося акційні ціни на товари, які нам пропонує магазин станом з 3 по 9 березня. Ось такий десерт Бонжур коштує 59 гривень. Цукерки молочні від Millennium з любов'ю 108 грамів в пачці 69. Ось такі цукерки від Millennium також з любов'ю 100 грамів 54. Волинські солодощі 109 за 350 грамів. Рафаелло з мигдалем 80 грамів 84. Набір цукерок з білим шоколадом Світ кокос, мигдаль 150 грамів 77 та з лісовим горіхом. Цукерки шоколадні від Millennium. Ось дивіться, яка гарна упаковка. Golden Nut, цілий горіх 150 грамів 99. Цукерки від Millennium Very Peri 140 грамів 88. Пористий шоколад від Millennium білий 39 гривень 85 грамів. Шоколад від Millennium Very Peri 85 грамів 31. Шоколадно-молочні чіпси 88 гривень за 80 грамів. Мелена кава від Масон Кафе 225 грамів, натуральна смажена, змелена 99. Вермішель швидкого приготування Мівіна 15. Починаємо готуватися до Паски. Ось такий набір декору 55, 49, 44, 55. Форма для випікання паперова 4 гривні, 7. Більша немає ціни. Силіконова 55, більшого розміру 59. Ось такі декор гарні курчатка 22.
Кондитерська посипка коштує 12 гривень. Глазур можна придбати за 22. Ручний соковитискач 300 мл об'ємом 49. Пластикова пляшка для напоїв 77. Ваги кухонні скляні 5 кг навантаження 179 акційна ціна. Інструмент кухонний, пипетка, голка та пензлик 99. Вінчик для збивання коштує 19. Ось такий силіконовий коштує 25. Силіконова форма для випікання у вигляді серця 6 штук на листу 49. Пензлик силіконовий, кулінарний коштує 15. Ось такі ножиці кухонні для нарізання зелені коштують 88. Кухонний ополовник з дерев'яною ручкою 64. Цукорниця з ложкою. І ось така кришечка 49 гривень, в асортименті кольори. Пляшка для олії та оцту 2 в 1 99. Ємність для сипучих на 1 літр об'ємом 29. Штопор пневматичний, пластиковий 88. Ось такий келих для вина. Мало не буває, 470 мл об'ємом 99. Келих для шампанського ребристий на ніжці 69. Келих для шампанського також ребристий, але на низькій ніжці 44. Кольорова низька скляна склянка 240 мл об'ємом 34. Склянку з подвійними стінками високу можна придбати за 109. Скляна чашка з подвійними стінками 99. Глечик для напоїв скляний з дерев'яною кришкою на 1 літр коштує 189.
Набір посуду подарунковий, чашка фарфорова з ложкою, коштує 59. Фарфорова чашка з візерунком м'ятного кольору 74. Тарілка фарфорова у вигляді серця 64. Ось така гарна десертна тарілка фарфорова з візерунком коштує 74 гривні, акційна ціна. Тарілка супова, також м'ятного кольору з візерунком 79. Тарілка супова чорного кольору, акційна ціна 49. Кришка універсальна скляна, коштує 99 гривень на 28 см діаметра. Менажниця для закусок 179 гривень. Настільна LED-лампа 249. Нічник світодіодний в вигляді ведмедика 49. Дошляк металевий з ручками, круглий 139. Рушник паперовий від Папірелла, двошаровий 3XL 49 гривень. Рушник паперовий від Еколу 500 відривань, також двошаровий 139. Набір рушників від Сафі, двошарові 65 відривань, 2 штуки в упаковці 47. Набір паперу туалетного від Паперу білий, двошаровий 39 гривень, 4 штуки в упаковці. Ось такі рушники паперові, складені, 160 листів, 24 гривні. Паперові серветки Сафі, 180 штук в пачці, 32. Ось такі серветки від Сілкен можна придбати за 24 гривні, 80 штук в пачці, 33 на 33. Лак для волосся від Леда, 160 мл об'ємом, екстра сильна та мегасильна фіксація 64. Фарба для волосся від Мальва в асортименті 32. Рідке крем-мило від Олімі 1 літр коштує 36 в асортименті. Дитячий шампунь-кондиціонер від Шик 300 мл 49.
Рушник паперовий, зелений, один рулон коштує 24 гривні. Засіб для миття скла від 365 з розпилювачем 27. Засіб для скла від Велі 500 мл з розпилювачем 32. Запаска коштує 22 гривні. Таблетка для бачка унітаза 17. Набір змінних блоків для унітазу Гельдак 119, 2 штуки по 36 мл. Блок для унітазу від Велі «Морська свіжість» коштує 15. Набір блоків для унітазу від Wellnex, 2 штуки в упаковці за ціною 59. Засіб для миття підлоги 1 літр в асортименті коштує 37. Олівець для чищення праски 8. Порошок для прочищення труб від Wellnex 14 гривень. Засіб по догляду за меблями від Самма 44 гривні з розпилювачем. Гель для прочищення каналізаційних труб Турбо 67 гривень. Кондиціонер для білизни в гранулах 250 грамів в асортименті 79 гривень. Ось такий Локсі коштує 99. Кисневий плямовивідник та відбілювач білі вітрила для кольорової білизни та білої 200 грамів коштує 22. Рідина для миття посуду Лімон Фреш 27 за 500 мл. Засіб для миття дитячого посуду Уті-Путі 600 мл 39. Аромадифузор з паличками 100 мл в асортименті різні смаки. Чорна смородина, персикове морозиво, лате, зелений чай коштує 129. Ось такий аромадифузор з паличками можна придбати за 69. Смаки в асортименті. Набір декору для Великодня 49 гривень. Дивіться, які гарні зайчики. Щоденні прокладки Натурела 20 штук в пачці 39. Діскріт 60 штук можна придбати за 109. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині Аврора.